Сьогодні я поставлю панелі третього рівня і подивлюся, які в них прибуток. Подивлюсь нові локації, покажу нове казино і покажу його інтер'єр. Мені проведуть екскурсію по новому інтер'єру поліції, задоначу три тисячі гривень, але давайте все по порядку. Як тільки я зайшов в ігру, мені зразу показали акцію, в якій можна купити Porsche за шістнадцять тисяч карбованців, а також два скіна. Також можна купити три нових кейси з ключами і маски. Зараз я їду в казино, мені дуже цікаво, як обновили інтер'єр. Хочу вам показати, можливо, хтось ще не бачив, можливо, в когось немає можливості зайти в ігру. На карті я замітив, що додали новий міст, тому зараз спочатку подивимось на міст, а потім на казино. Ох, нічого собі, я вже бачу цей залізний переїзд, я вже бачу цей міст. Нічого собі, він виглядає дуже жорстко. Там казино вже бачу. Нічого собі, там пірс навіть є. Але міст прям дуже класно виглядає. Отут він знаходиться, прям дуже класний. Ось такий класний тут на вході зробили фонтан, прям дуже прикольно він виглядає. Нічого собі, ну тут дуже яскраво. Так, а мені цікаво, лотерею тут можна купити чи ні? О, так, лотерею тут можна подивитися. Ого, нічого собі, один мільйон сімсот тисяч гривень можна зараз виграти. Жалко, що в мене зараз немає тридцять тисяч гривень, щоб купити цей білет. Ну добре, йдемо далі. О, я бачу, можна подивитися, яка машина випаде з колеса фортуни. Прикольно. О, це бе ем ве на іменних номерах. Нічого собі. Цікаво, чи номера залишаються, якщо її виграти. Я вже знаю, що отримати один прокрут в цій рулетці потрібно відіграти п'ять годин. Ну я тут вже трошки побігав, казино виглядає тут дуже класно. Розробники прям дуже сильно постаралися, так бачу. А прямо зараз я заходжу на сайт і прямо зараз при вас доначу три тисячі гривень для того, щоб купити треті панелі. Я вже вписав суму і зараз підтверджую. Бачу, прийшли карбованці. Прямо зараз я забираю свій останній прибуток панелів другого рівня. А, і панелі третього рівня не тільки будуть мені приносити більше прибуток і працювати вночі, а ще й зменшать квартплату. І ось так вони виглядають, чорні, дуже красиві, так що, в принципі, можемо купляти. Все, треті панелі куплені, тут ціла в мене тепер панель виглядає. У нас тут все куплено. Вирішив я собі прикупити рюкзак плюс сто кілограм, до цього в мене був плюс п'ятдесят. І ось я надів свій новий рюкзак, і ось так він виглядає. В принципі, він мені дуже подобається, це Adidas. Зараз я поїду і подивлюся, де знаходиться нове ес те о, яке мають додати. Я знайшов це ес те о, воно знаходиться ось тут. І в нього зараз немає ні в якого власника. Ціна його один мільйон сімсот тисяч, і скоро він, напевно, злетить. А ось так виглядають мої треті панелі, вони чорні, такі класні. І в цей момент я відійшов по справах і підходив кожну годину двадцять хвилин. А перед цим я почистив панелі ганчіркою, яку можна купити в епіцентрі. Зараз я зняв прибуток за годину двадцять, а саме двісті десять тисяч, зняв старий інвертор і поставив новий. Знову зняв двісті десять тисяч і знову зняв двісті десять тисяч. Я вже прийшов і нам дали промокод на вісім пейдею. Я вирішив поїхати в поліцію і подивитися на новий інтер'єр, а тут мене зустрів генерал і сказав, щоб мені зробили екскурсію. Спочатку мені показали їдальню, далі ми пішли у збройову кімнату, далі показали роздягальню, а далі ми пішли по сходах у підвал.
У цьому підвалі мені показали І Т Т, і одразу біля І Т Т був архів. А далі ми пішли по сходах уверх. Наступним кабінетом був кабінет слідчого, де хтось розмовляв, і ми втекли. А далі мені показали кабінет генерала. На цьому все. Є ще пару кабінетів, в які ми не заходили, але я думаю, що це якісь секретні кабінети. І після цієї екскурсії я поїхав у казино, щоб прокрутити колесо фортуни. Але виявилось, що колесо фортуни, виявляється, потрібно грати п'ять годин, а не стояти в А Ф К. Це дуже серйозно, і там призи, напевно, дуже серйозні. Якщо хочете, щоб я прокрутив, тоді переходіть до мене в телеграм-канал, там я сто відсотків прокручу і... А на момент монтажа цього відео я дізнався, що, виявляється, Ukraine G T A на першому сервері вже зробила дев'ятсот тестових слотів на сервері. На цьому відео підходить до кінця, тому ми робимо підсумки. За двадцять чотири години треті панелі приносять прибуток три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Мені здається, ця сума дуже велика, просто ти стоїш в А Ф К і фармиш гроші. А якщо поставити п'ять мільйонів на депозит, то це ще плюс один мільйон за двадцять чотири години. Напиши в коментарях, яке ще відео ти хочеш побачити в мене на каналі, та переходи в мій телеграм-канал, там я спілкуюся зі своїми підписниками.